Три ідеї корисного сніданку. Сніданок – найважливіше приймання їжі протягом дня, оскільки він допомагає запустити метаболізм і забезпечує організм необхідною енергією на початку дня. Однак не всі сніданки однаково корисні для вашого здоров'я та самопочуття. Якщо ви шукаєте ідеї для здорового сніданку, варто звернути увагу на продукти з високим вмістом білків, вуглеводів, вітамінів та мінералів. У цій статті ми розглянемо три прості ідеї для сніданку, які можна приготувати вдома, і які забезпечать вас необхідною дозою поживних речовин на початку дня. Вівсяні стаканчики з бананом та грецьким йогуртом. Інгредієнти. Одна склянка вівсяних пластівців. Половина банана. Одне яйце. Чверть чайної ложки розпушувача. Чверть чайної ложки кориці. Половина склянки грецького йогурту. Приготування. Розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Змішайте вівсяні пластівці, яйце, розпушувач і корицю. Розім'яти банан виделкою і додати до суміші. Розділіть суміш на чотири застелені пергаментом формочки для кексів. Випікайте п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору. Подавати з ложкою грецького йогурту. Тости з авокадо, яйцем і помідорами. Інгредієнти. Одна скибочка хліба, на ваш вибір. Половина авокадо. Одне яйце. Один помідор, сіль і перець на смак. Інструкція. Розігріти сковороду на середньому вогні. Наріжте хліб і покладіть на сковорідку для підсмажування. Розріжте авокадо навпіл і видаліть кісточку. Половину авокадо розім'яти на хліб і тонко нарізати помідори поверх авокадо. Посолити та поперчити. На сковороду розбити яйце і смажити до бажаної готовності. Викласти яйце на тост з авокадо. Хрусткі фруктово-молочні мюслі. Інгредієнти. Одна склянка мюслі, половина склянки подрібнених свіжих фруктів, наприклад, ягоди або нарізаний банан. Половина склянки молока, на ваш вибір. Одна чайна ложка меду або кленового сиропу, за бажанням. Інструкція. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Рівномірно розподіліть мюслі на форму для випічки. Запікайте мюслі в духовці протягом вісім-десять хвилин, до золотистого кольору та хрусткої скоринки. Підготуйте свіжі фрукти, нарізавши їх невеликими шматочками.
Підігрійте молоко в мікрохвильовій печі або на плиті. Розділіть хрусткі мюслі на дві порції та додайте нарізані свіжі фрукти. Залийте мюслі молоком і додайте мед або кленовий сироп, якщо хочете додати солодкості.
Смачного та корисного сніданку! Дякую за увагу!
Не забувайте оцінити відео та підписуватись на канал.
Дізнавайтесь нове щодня.